На головний майдан міста Березне заїжджає автівка за автівкою. Відремонтований та пофарбований транспорт чекає на рідних, які принесуть для воїнів смаколики і вже незабаром слугуватиме для наших захисників на фронті. Як розповідають військові, на передовій без машини надзвичайно складно.
Це корисна річ, яка, на жаль, в нашій армії зараз дуже мало. І ми отаким способом там їх ці автомобілі збирають, купують, докладають до них зусилля, перекрашують, ну, фарбують і от відправляємо хлопцям на допомогу. Лучше їхати на автомобілі, чим йти пішком, яка б ти ситуація не була.
Трохи більше місяця роботи українських волонтерів і 18 машин вже готові допомагати нашим захисникам у виконанні завдань та доїзді до поля бою. Пан Анатолій ремонтує автівки для Збройних сил не вперше. Цього разу він їх довезе до лінії бойових дій, а заодно і на власному досвіді переконається у якості своєї роботи. Розповідає, після кількасот подоланих кілометрів впевнений, дорога у таких автівках буде комфортною.
В даний момент машина повністю справна. От, деталі, які були зношені, замінені, масла, фільтра замінені, навіть тут кондиціонер працює, ходова не браскає, колеса в хорошому стані. Ну, я впевнений на 200%, що з цим автомобілем все буде гаразд.
Окрім автівок, захисникам передають 15 дронів, тепловізори, паливо, військову амуніцію та багато іншого. Ветеран російсько-української війни та волонтер Андрій Усач – ініціатор цього масштабного збору. Техніку волонтери збирали не лише в Україні, а й по всьому світу. Долучились громадяни США, Британії та Іспанії.
8 автомобілів проплатили друзі з Детройту, організував їх там Андрій Синютка. Один автомобіль проплатили, два автомобілі проплатили з Каліфорнії. Ось один автомобіль проплатили друзі з Іспанії, з Гісони. Ось потім два автомобіля передали знайомі з Великобританії, ми їх відремонтували.
Перед від'їздом волонтерів кожну автівку освятили та благословили на ефективну та хорошу роботу. Машини планують передати із рук в руки для військових, тож вже за кілька днів їх будуть використовувати на фронті. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.